Добрий день. Новий день, сьогодні субота, вихідний, так що я займаюся собою, своєю красою і своїми справами. І що я? Я вже покрасила волосся, те, що одросло. Що я вирішила? Я була в магазині, вирішила в Єві купити все-таки краску без фарбу без аміаку, отаку, безаміачну. Я не, жодного разу ще не, не користувалась такою краскою, фарбою. Ну, мені сподобалось от сьогодні, після того, як я пофарбувала і помила волосся, воно дуже м'яке і навіть блискуче. Не знаю, як буде далі, подивлюся, як в мене волосся буде реагувати, як буде вимиватися фарба з волосся. Якщо що, мені, ну, мені сподобалася ця фарба. Вона не, не має неприємного запаху, вона приємна, вона ніжна, гарно наносити на волосся, <laughs> ну прям реклама. Ну, хоча це не реклама, це мій, мій досвід. Я з вами ділюсь. Ну, в общем, гарна фарба, все. Що я? Я була на вулиці, їздила, їздила по справах. Ой, надо, заправила машину і потрібно було заїхати в один серві-, ну, не сервісний центр, а якби центр соціальних послуг. Було написано, що вони в суботу працюють. Ну, я приїхала, все закрито, все зачинено. То, чи того, що повітряна тривога була, чи може вони в суботу вже не працюють, я не знаю. Ну, зі-, покаталась по місту, такий холод, такий мороз. Я хоч в дублянки, ну я прям змерзла, поки оце вийдеш на вулицю з машини, прям дуже холодно. Що я купила яблучка, в магазин заїхала, в продуктову хатку до нас, взяла яблучка, і я їх запечу. Я їх запечу, тому що вони дуже корисні, запечені яблука, там є такі мікроелементи, мікроелементи, які потрібні нашому організму, які дуже корисно на нас впливають. А ще я була в оптиці. В оптиці була. Ви ж бачите, я в своїх окулярах чорних, мені такі подобаються, хоча це чоловічі окуляри. Заїхала в оптику просто закрутить, ну, болтик туди вкрутити. Ну, я не стрималась. Я почала приміряти оправи, поки там майстер займався моїми окулярами. І я вибирала собі оправку і замовила ще одні окуляри. Думаю, хай будуть, хай будуть, вони ніколи не зайві, то що то зламалися, то десь я поклала, я забула, де я не можу знайти, це дуже часто. Десь лежить, не, не пам'ятаю де, то лі десь прикрилось чимось, ну, окуляри постійно гублю.
Так що і окуляри я купила, замовила, і фарбу купила, і яблука купила, буду запікати. Ще капустину купила, буду робити квашену капусту. Ну, от така прям вся хазяйка-розхазяйка, господиня. Покажу вам яблучка, які вони в мене вийдуть запечені. Вони недовго. Я туди винімаю серединку, виймаю, кладу чуть-чуть цукру, і вони там в такому з цукром, з соком, вони тоді солоденькі, смачні, смачні виходять. Я люблю таке. Так як я вирішила не їсти багато цукру, то яблука, я думаю, ну там цукру пів чайної ложки в кожне яблучко додам, то я думаю, що вони мені не завадять, <laughs> не буде мені лишнім той пів чайної ложечки цукру. Ну, такі справи. Ввечері у мене, <laughs> ну ладно, ввечері побачимо, вже буде ввечері. Далі будемо знімати. Такі оце от яблучка у мене запеклися. Такі підрумянились, смачні. Хочу показати вам свої орхідеї, свою колекцію орхідей. Вони у мене стоять на таких поличках. Такий стілаж у мене є, де я їм підсвічую вдень. Вони отримують додаткове освітлення. Такі є тут лампи. Одну поличку підсвічую і іншу. Отакі вони в мене, так вони в мене і живуть. У мене їх було набагато більше. У мене тут було таке, що навіть я їх не могла б кудись поставити, були ще й на підвіконні ставила, накривала від сонця, закривала вікно, тому що вони отримують опіки, як стоять на відкритому сонці, навіть коли весною або осінню, коли сонце не дуже пекуче, вони все одно отримують опіки. Вони не люблять прямого сонячного проміння. Так що, а чого вони в мене позагинули? Коли двадцять другого лютого, двадцять, ой, двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія почала бомбити всю Україну, у мене орхідеї почали хворіти. Я не знаю чому, я нічого не змінювала, ніякий, нічого не змінювала в догляді, все точно так же, я їх поливала, я їх промивала, я їх, за ними догляд здійснювала такий, як завжди.
Нічого не змінювала. На них почали з'являтися на листках великі плями. Плями були мокрі, і вони прям росли. Я нічого не могла робити. Я їх обробляла, я їх обрізала кожен листочок з тією плямою. Обрізала листочок, з'являвся на наступному листочку така пляма. Ось залишились деякі, які вижили з обрізаними листочками. Но вони ростуть далі, у них є вже молоденьке листячко, вони далі ростуть. Я не можу об'ясни, пояснити цю ситуацію, чому почали хворіти орхідеї, навіть не знаю. Деякі я не врятувала, дуже багато загинуло. У мене були колекції, я їх замовляла в інтернеті у людей, які закупляли їх із Китаю. Маленькими, під підлітками. Деякі купляла в Епіцентрі. Оці в мене були в Епіцентрі куплені. Були вони в одному горщику, дві орхідейки в одному горщику. Вони цвіли разом. Це маленькі такі мультифлорки. Ну, я їх розсадила. І що я хочу сказати? Я їх розсадила, але вони квітнуть одночасно. Одночасно випускають квіт, квітконоси. Дивіться, от одна випустила і, і друга. Точно так же. Вони квітнуть однаково, одночасно. Тут понизу у мене навіть отакий маленький, маленький. Ну це вже дітка. Ви бачите, що це вже дітка пустила квітонос. Тому що сама материнська рослинка, вона загинула від того, що в неї листя згнило. І я не могла з нею нічого зробити. Ну, добре, що я оставила коріння, і вона пустила дитинку. І вона вже буде квітнути. Ще є отакий бігліпчик, хто знає, той розуміє, Hot Kiss, гарячий поцілунок. Він дуже великі квіти, красиві, і він дуже довго квітне, до року. Квіти спадають, він наращує потім далі, і вони квітнуть цілий рік. Зараз якраз сезон, сезон, коли орхідеї починають випускати квіти. От такі у мене захоплення. Я одне, один час, одне, одне время, я прямо була в захваті. Я шукала, я хотіла, я хотіла якісь колекційні орхідеї, я хотіла дикий кіт, я хотіла Клеопатру.
Оце, от бачите, у мене також колекційна орхідейка з плямами, з плямистими такими листями. Хай вона зацвіте, я вам покажу. Там вже теж випустила, пускає квітонос. На другому, на, на верхній полиці у мене є отакі квіти, фікус Бенджаміна і кротон. Кротону вже, мабуть, більше десяти років. Та, мабуть, даже не то, що, мабуть, більше, йому, мабуть, вже років п'ятнадцять кротону. Він був загинув, ну як загинув, верхні, бачите, я пообрізала, тому що воно поскидало листя, а потім бокові почечки випустили листочки, і він росте. А фікус Бенджаміна я виростила сама, отламала отводочок, поставила його в водичку, він пустив корінця, і цьому фікусу також близько десяти років. Він такий красивий в мене виріс. Отакі у мене, отакі у мене квіти, отакий у мене живий куточок, якому я радію кожен раз, як приходжу додому. Я з ними спілкуюсь, я трогаю кожен, кожен листочок, кожну орхідейку, я з нею вітаюся, я її поглажую, тому що я їх люблю. Ну, от бачите, одна у мене ось де пропадає. Я не знаю, що з нею робити. Я думаю, що її, ну, вона не виживе. Ну, що Бог дасть, та й буде. От такі оце от орхідеї мої. Ще пам'ятаєте, я восени купила отакі квіти. Я робила з ними і шортс, і рілси, ну такі. Вони досі стоять яскраві, досі з ними нічого не трапилось. Досі вони мене радують своїми яскравими квітами, тому що це сухоцвіти. І вони, з ними нічого не стається. Ой, щось. З ними нічого не стається, вони такі і стоять, і радують мене <laughs> своїм кольором. Дуже мені подобається. Красота. А ще у мене є карта України. Якраз над обіднім столом у мене є карта України, яку я часто розглядаю і мрію, куди я буду їхати.
Дивлюсь на свої улюблені міста, де я була вже, і куди я хочу ще раз повернутися, і ще і планую, куди я хочу ще поїхати. От така у нас карта України. З областями, з усіми нашими українськими. Це у нас на кухні над обіднім столом. Така карта.